Добрий вечір, слава Україні! 28 липня. Це відео із цикла "Експерименти". Зараз ми знаходимося біля куща, який весною трохи обрізали, наводили з ним порядок. І зараз прийшли подивитися, яка ситуація з кущем, яка в нього загруженість, ну і взагалі, що з ним відбувається. Ось такий вигляд цього здоровезного куща, що він собою представляє. Зараз підійду поближче. Якщо коротко, то ситуація така. По дереву дуже мало оріхів, ну прям дуже мало. І так, що цікаво, сережки, старі, ну, старі гілки закладають, ну, нормально позакладав, вже видно, що маленькі сережки є. А от оріхів, я б сказав, ну, почти нема. Біля цього куща є от, ну, такі ж невеликі маленькі кущі порослі. І в неї якби трохи подекуди зустрічаються оріхи. От, допустим, отака ситуація. Трохи орішків є, і то вони вже, як бачите, хворіють. Також деяка кількість орішків вже поопадала. З чим це зв'язано, що мало оріхів, я не знаю. Поки не знаю. Якщо у вас є якісь думки, коментарі, пишіть коментарі, будемо думати, будемо обсуждати, що таке, чого немає оріхів. Ще покажу чуть кадр з другої сторони. Тобто він здоровий кущ, хороший, листяний, але повторюсь, оріхів дуже мало. Ось так, зараз підійду поближче. Іменно під сам кущ. Просто здоровезний, в діаметрі метрів 12, може навіть і більше. Ну ось така ситуація, трошки невтішна, але маємо, що маємо. Ну все, продовжуємо. 25 жовтня 2023 року. Так, це кущ, який я обрізав весною. Думав, буде багато оріхів, як дасть, мішками прямо. Але по факту. Я вже знімав проміжне відео, це десь в липні місяці. І зараз вже осінь, по факту. По факту оріхів немає. Не знаю чого, сережок багато, он заложив сережок, а оріхів немає. Тобто внизу трохи було, трохи лежало, видно, що накльовані були. Але, ну, я скажу, що немає.
Тобто, такий ось кущ. Чого немає, я не знаю. Ну, що є, то є. Так що працюємо, не зупиняємось. Ще трохи покажу, якось кущ тут розрісся. Тобто отакий здоровезний кущ. Так що працюємо, не зупиняємось.